Знайди, якщо зможеш. В Кіровограді немає протиправцевої сироватки. Для профілактики правцю щеплення потрібно робити раз на п'ять років. Необхідною ж вакцинація є при пораненнях чи травмах. Кіровоградець Сергій Данілов, зіштовхнувшись із проблемою, вакцину шукав не лише на Кіровоградщині, а й в інших областях, але марно. Продовжить тему Дарина Романська.
У пошуках протиправцевої сироватки кіровоградець Сергій Данілов обдзвонив півкраїни. Працюючи з деревом, чоловік пошкодив пальця болгаркою. У лікарні хірурги своє діло виконали. Зробити ж щеплення виявилося складніше.
Когда пришло время вот этой вот прививки от столбняка, начали его искать по аптекам, его нет. Начали его искать в других городах, его нет. В интернете его нет. Киев, Киев обыскали, ну, очень много аптек обзвонили, вот, и нашли его, таки нашли в Киеве. В одной из аптек его нашли.
За статистикою в Україні кожен другий хворий на правець помирає. Про відсутність вакцини кіровоградські чиновники знають. Кажуть, така ситуація по усій країні.
Що вона відсутня зараз на території, вона відсутня взагалі в Україні, вона не зареєстрована на території України і не може бути застосована. Завершать процедуру і будуть передані на території, ми зможемо забезпечити всіх мешканців саме протиправцевим анатоксином, який може в даному випадку замінити протиправцеву вакцину.
У Міністерстві охорони здоров'я нестачу протиправцевої сироватки пояснюють недбальством попередників. Необхідні ж препарати планують позичати у інших держав.
В количестве вот такие сыворотки от столбняка или от укуса змеи, они нужны в очень малом количестве. Но почему об этом никто не думал, никто этого не делал, я не знаю. Я связался с туркменским правительством и с разными правительствами Средней Азии. Вот сейчас собираемся письма писать, потому что у них это серьезная проблема, и поэтому у них есть эти сыворотки в запасах больших.
Транспортувати сироватку непросто, вона втрачає властивості при температурі в понад десять градусів. Про це добре знає кіровоградець Сергій.
Доставляли ее, обложив льдом, упаковав красиво там в, в, в лотки, в фольгу и все остальное. Вот, и автобусом в темном месте, в темном прохладном месте везли.
Зараз Сергій себе почуває добре, палець поступово загоюється. Коли ж вакцина з'явиться у широкому доступі, невідомо. Дарина Романська, Олександр Донцов, Анатолій Басистий, Сергій Баранюк. День за днем.